Магазин Мебліка представляє один з топових матрасів, які продаються вже багато років. Це оптимальне співвідношення ціни та якості. Що ми маємо? Зонований пружинний блок, пружинки окремі в кишеньках, стальна рама, яка підтримує пружинний блок, євроборт підсилений для того, щоб краї не обвалювались і не обвісали, термовойлок на дві сторони, який захищає м'які наповнювачі, кокосове волокно на один бік для створення жорсткості більшої на одну сторону, інша буде середньої жорсткості. І пінополіуретан на дві сторони для створення зручності та комфорту під час сну. Висота матрасика 21 см, жорсткість 4-5 за даними виробника. По особистому відчуттю я б сказав би 3-4. Тканинка надійна, зносостійка, стебана на синтепоні. Досить хороша пропозиція з точки зору співвідношення ціни та якості. Матрасик називається Dayly 2 в 1. 2 в 1, тому що тут є ще плюс кокосове волокно. І на цей матрасик виробник дає гарантію 3 роки. Матрас надійний, перевірений роками, перевірений людьми. Хочете щось, щоб коштувало недорого, було різносторонньої жорсткості і надійним, матрасик Daily 2 в 1 досить хороша пропозиція. Приходьте в магазин Мебліка, пробуйте його жорсткість, перевіряйте його на зручність та комфорт. Чекаємо вас!